Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео про дефектовку і налаштування форсунок М Т З вісімдесят, двигун Д двісті сорок. Появилася проблема, почав погано заводитися і появився характерний стук. Як просто говоря в народі, стукають форсунки. Ну і вирішив я провести дефектовку форсунок, так як на носі весняно-польові роботи. До цього я ніколи не вникав в це питання. При ремонті двигуна зняв, поставив, де і все. Робить та й робить. Та й, чесно кажучи, не було на чому перевіряти форсунки. Але тепер прийшов час, уже нарешті я зробив собі опресовщик з домкрата і вирішив перевірити. Повідкручував форсунки, це вже дві я зробив, встановив на місце. На черзі ще дві. Що виявилося, друзі, при розбиранні форсунок? Дві форсунки, ось як ви можете бачити. Ось бачите, одна. Сфокусувалася. Обломаний штифт на форсунці. Тут де розпилювач кріпиться. І друга з форсунок. Аналогічна ситуація. Тут взагалі обломано два штифта. Попередні, хто їх робив, я не знаю, але то, що робив без руки, це точно. Судячи з усього, коли викручував нижні колби, тут де встановлені розпилювачі, чи закручував, не відпустивши регулювального штифта, оцей, що зверху йде на форсунці, де регулюється тиск, і пообломлював оці направляйки вуса. Як він ставив, як він їх назад збирав, незрозуміло. Як він ставив ці розпилювачі і закручував колбу, щоб він не прокрутився, не знаю, друзі.
Тому, на щастя, в мене виявилося вдосталь запасних форсунок. Одну я вже поміняв. Зараз буду розкручувати і міняти другу. Ось такі в мене запасні форсунки. Розпилювачі на два отвори. Тут у мене розпилювачі стоять на п'ять отворів. Ось я кину в солярочку розпилювач. Зараз його продую, прочищу, промию і буду встановлювати далі. Що по тиску, друзі? По тиску, друзі, теж получився хто зна що. В кожній форсунці, в кожній форсунці тиск був різний. В одній сто шістдесят, в другій сто шістдесят п'ять, ні в одній форсунці не було потрібного для двигуна Д двісті сорок тиску у сто сімдесят п'ять кілограмів сили на сантиметр квадратний. Тому, друзі, ось такий опресовщик я собі зробив з п'ятитонного домкрата. Встановив манометр високого тиску, який встановлюється на газові балони. Тут у нас іде в мегапаскалях, максимальне значення двадцять п'ять мегапаскаль. При регулюванні форсунок я ставлю тиск сімнадцять і один мегапаскаль. Це буде у нас відповідати сто сімдесят п'ять кілограм сили на сантиметр квадратний. Тому, друзі, якось так. Такий опресовщик. Ставимо, регулюємо. Дві форсунки з цим, ці, що обломані штифти, я вам показував. Повторюся ж знову ж таки, по-перше, що не було відповідного тиску. Ну і другий момент, що навіть коли я поставив потрібний тиск на форсунці, вони обидві, так в народі просто кажучи, стяли. Взагалі не було розпилу, туман не створювався, просто стяли всі п'ять отворів, били струї без розпилу. Тому він не дарма він не заводився на холодну, на гарячу ще більш-менш адекватно, а на холодну він не хотів заводитися нормально. Тому і цьому слугувала, я думаю, ця проблема. Відповідно, і стукотіти почало форсунки. За цим йде в подальшому перевитрата палива, так як паливо не спалюється у камері згорання. Відповідно, це все нам не потрібно. Тому дійшли руки, дійшов час зробити такий опресовщик в домашніх умовах і, можливо, не супер точно, але хоча б плюс-мінус перевірити на справність форсунки. Чим я і зайнявся, друзі. Якось так. Зараз поки промиваю, ставлю розпилювачі, які були, замінюю форсунки ті, де обломані штифти. <clears throat> Виставляю тиск, дивлюся на розпил. Якщо буде можливість, буде комусь зняти, покажу і вам, який розпил. І встановлюємо. Встановлюємо на місце. Розпилювачі нові я вже замовив. Якщо з цими будуть якісь проблеми, я буду замінювати. Які розпилювачі замовив, де замовив, це все буде в наступному відео, якщо ці розпилювачі будуть погано себе поводити. Ну, по, судячи з того, як вони себе ведуть, оцих дві форсунки, що я вже зробив, розпил гарний, вистрілює, туман створюється, все добре. Побачимо з двома наступними. Отже, я працюю, друзі, ви спостерігаєте, якщо цікаво, ставите вподобайку, підписуйтеся на канал, хто не підписався, якщо для вас такі відео цікаві. Ну і цим самим ви підтримаєте мене та україномовний контент. Дякую, друзі. Поїхали.
Так, друзі, ну що ж, розпилювачі вже прийшли мені. Ось такі розпилювачі брав. Чешські комплект. І замінив я на всіх чотирьох форсунках розпилювачі, комплектом поставив, щоб вже не, не думати, не гадати. Так, остання форсуночка. Ось такий розпилювач. Теж на п'ять отворів, такі як в мене і були. Е, вже й провів налаштування. Зараз спробую вам показати, якщо буде видно якість розпилення. Сам знімаю, сам накачую. Трохи може незручно. Дергаються руки, блін. Ось такий якість розпилу чудовий. Форсунка тримає. Капля на краю не утворюється. Тиск, тиск тримається, не падає. Все чудово, друзі. Комплект замінено. Буду зараз встановлювати і заведу. Послухаємо разом, як будуть працювати. Повторюся, тиск встановлюю сто сімдесят п'ять кілограмів сили на сантиметр квадратний. І все. Не перемикайтеся, дивіться відео до кінця. А я збираю і встановлюю. І все, друзі, фінал. Все працює. Ніде нічого не сльозить, не тече. Новенькі кільця поставив, все зажалося. Чудово, друзі.
Я вам скажу, що трактор ожив, робота зовсім інша, помінялася, жваво реагує на гашетку, ось легенько, і він уже, і він уже підривається. До цього було зовсім не так. Ось така, друзі, робота. Кому сподобалося, підписуємося, ставимо вподобайку, натискаємо дзвіночок, щоб не пропустити відео нові, які виходять на моєму каналі. Всім миру, добра, успіхів. Дякую за перегляд.